Доброго дня! Маємо пустий стаканчик для еспресо, супер нову каву, свіженьку, Гондурас Ель Жардін. Що вона нам обіцяє? Давайте так. Виноград, цитрус і карамель. Зараз ми це все знову ж таки перевіримо, протестуємо і розповім вам свої відчуття. А так, ферма Ель Жардін, це значить, що фермер відповідає за свою якість, за якість кави, яку він виробляє. Як мінімум, людина сподівається, що до нього повернеться знову і будуть пити його каву і заказувати ще. Давайте так. Е- що в нас? Спосіб обробки хані. Це коли з кавової ягоди знімається шкірка, але лишається м'якоть, і в цій м'якоті е- кавове зерна лежить деякий час. Воно впитує ці фруктові нотки, то кава повинна мати якраз акцент у фруктовість. Збір урожаю двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, то значить вона свіжа. Їй максимум рік зеленому зерну, значить воно втримає в собі всі смаки. Бо з часом, як будь-який натуральний продукт, зелене зерно окислюється і втрачає свої властивості. Тож так, що, давайте. Одразу оціню аромат. Наша пачечка відкрита, і я вже можу вам сказати, як пахне ця кава. Знаєте, не сказати, щоб цей солодкуватий аромат там був, але він якийсь надзвичайний, так точно, як мені, нагадує шоколад. Ні, все ж таки шоколад з солодкими фруктами, може з сли... але не кислою сливою. Шоколад з солодкою сливою. От якщо таке пробували, мені здається, це є в ароматі цієї кави. Тож давайте засипаємо в нашу кавомолочку і будемо тестувати, готувати. А, звісно, будь-яка нова кава, засипана в кавомолку, вона потребує налаштування помолу. Можливо, на автоматичній машині воно дуже часто вдається, ну, такі налаштування і самі по собі, тобто засипали і тут же готує. А з окремою кавомолкою таке не проходить, треба тестувати. Я роблю в першу чергу молю порцію звичайної кави, засипаємо в кавоварочку і дивимося по часу готування і по швидкості. У нас повинно за максимум тридцять секунд вийти десь там, ну, мінімум тридцять п'ять мілілітрів. О, якщо за тридцять секунд менше, ніж тридцять п'ять, тут двадцять два грами кави, буде дуже жорстка кава, це не дозволить розкрити її смак. Тож пробуємо, вперед, подивимося. Наразі маємо двадцять шість грамів кави і відчуття, що кава дуже, ну, мелиться мілкими шматочками, що мені треба помолу збільшувати. Зараз ми всю цю теорію точно перевіримо, але виглядає все так. Наразі я в ріжка засипаю кавку з шейкером.
Після чого затемперую, і ми будемо готові до готування. Вирівнюємо рівень, трохи проливаємо, щоб у нас в системі подачі кави була тільки свіжа водичка. Та і так то ми готові до готування. Таруємо ваги. І пішов наш час. Давайте дивитися ближче. Що ми будемо мати? Ну, в принципі, да, як я і казав, дуже повільно кава тече, вона буде надміцна, надароматна, але ну, не дуже питна. Тобто треба буде точно помол робити більше, щоб ось ці фруктові нотки отримати. Хоча, дивіться, це у нас, в принципі, є класичний еспресо, як я, як я і казав. От, я для себе, звісно, хотів би більший об'єм, щоб швидше водичка текла, але, в принципі, ми маємо за там двадцять вісім двадцять дев'ять секунд тридцять дев'ять грамів. Це так, то смак класики. Давайте підемо на вуличку, я вам розповім, що я відчуваю на цій кавці. О, це гарно буде на свіжому повітрі. Давайте. Пахне просто потрясно. Дуже смачно. Як по мені, вишня зі сливою в ароматі є. Так, тестуємо. О, ну вона дуже насичена, я явно буду зменшувати міцність. Але що ми маємо в цій насиченості? О, явно темна слива. А, темна слива з вишнею. І вишнею, так, знаєте, так, на аромат гнилої вишні, якщо ви розумієте, про що. Це значить з легкими алкогольними нотками, вишневий смак разом з вишенькою. Чи є тут гіркота? Вода, вона є на цих налаштуваннях так точно. Вона є в кінці напою, але вона не дуже потужна. А, гіркота, я б не сказав, що вона якась надцікава. Вона такого а, горіха грецького. Тобто грецький горіх, але дуже далеко. Тобто, по суті, маємо сливка з вишнею змішана в кислинці, а в гірчинці десь далеко грецький горіх. Давайте зараз спробую все ж таки налаштувати на більш великий помол, щоб фруктовість розквіла в нашій чашечці, і теж вам про це розповім. А наразі маємо отаку красу. Тож маємо, і наразі вдалося на налаштуваннях тих, що по часу було вже в кавомолці, отримати двадцять вісім грамів, і я трошки додав. Тепер ми будемо в ріжочку робити десь двадцять один з половиною, як і повинно бути. Знову ж таки, пересипаємо нашу кавку в ріжочок.
Темперуємо і будемо готові вже до більш фруктової кави. От, бо ця кава цього точно варта. От, а, ці обробки і фруктові смаки, які тут є, це повинні здивувати, а не бути класичним еспресо, яке можна отримати, чесно кажучи, з будь-якої кави. Так, те ж саме, невеличкий пролив, ріжочок, і ми готові до нашого готуваннячка. Так. Оп. Вперед. Дивимося. Можливо, навіть цих налаштувань буде замало, прийдеться ще більш докручувати. От, це про те, що навіть мілкий помол, якщо здається, що він тече швидко, це значить, що вашу таблетку пробило, а не то, що а, у вас помол треба робити ще меншим. От дивіться, помол значно більший, а при тому на тридцяти секундах ми маємо аж дев'ятнадцять грамів. Це експерименту, звісно, смак. Ой, не можу сказати, що він приємний, то якщо ми перебираємо з помолом, сто відсотків треба його збільшувати. Тільки так ми отримаємо смачну просто каву, бо наразі, ну, в цій каві навіть крема не дуже то є. Отак буває. Тож маємо двадцять один і сім грамів і заправляємо в нашу грижочка знову. Кава насипалась вже явно швидше. Це я змінив час, десь е, по часу вийшло десять відсотків, десь так. Швидше мололась кава, то на десять відсотків менший помол, а може і на п'ятнадцять відсотків, бо на той минулих налаштуваннях я додавав е, додаткову каву до того, що автоматично намололось на кавомолці. І вперед! Дивимося, що в нас вийде наразі на таких налаштуваннях вже третіх, скажімо так. Ну, чи вдасться нам? Ну, так, наче схоже, ну, дуже швидко біжить. Ну, тим не менш. Треба пробувати всі варіанти. Будемо сподіватися, що це буде якраз наш. Нас давайте по часу. О, як гарно. Да, це буде фруктово-фруктова кава. Давайте двадцять вісім секунд, сорок один грам великого помолу. Це вже не пробитий, як в першій версії, а в першому відео в цьому наборі. Тестуємо смак. Тож, який смак? Пахне дуже приємно.
Місто і
О, в цій варіації набагато більша кислинка, вона більш об'ємна.
частину зранку на
І в нас з'явився <laughs> відтінок апельсина, ви будете сміятись, називається. То, по суті, тут превалює такий кислуватий сицилійський апельсин тепер. Гіркоти, в принципі, майже немає. Але, але, але. То ця кава наразі в нас виходить сливка, апельсин. Та й, в принципі, все. А, в цій варіації дозволо, виявилось легко виробнику розкрити а, фруктовість. Тобто, якщо ви збільшуєте помол, ви більше будете отримувати кислинки, яка буде більше себе проявляти, і буде пити цікавша кава. Я таку полюбляю. Тож, в принципі, до виводів підходимо. Отака у нас кавка. А вивод так-то дуже простий. Дивіться, ця кавка і справді обіцяє нам цитруси, які вдалося от на цих налаштуваннях. Тут явно оцей сицилійський апельсин, ну, аж просто пробиває, являється основним акцентом. Тобто, в залежності від вашого помолу на вашій кавомашинці, ви будете отримувати різні смаки. Чи то так, то виноград разом з вишнею, чи цитрус, який буде тут превалювати. От, а, тож, а, якщо в каві багатий смак, а, просто міняючи налаштування, ви собі отримуєте щось нове, цікавеньке. Тут насправді це дуже круто. Тож цікава кава, рекомендую, якщо треба, звертайтесь, є в наявності на сайті сі планет точка ком точка ю а. Супер! Сподіваюсь, ви теж будете смакувати класною крутою кавою.